Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ковальов Богдан, я лікар-хірург. Сьогодні я хотів би поговорити про таке утворення шкіри, як атерома. Дуже часто хворі звертаються саме з такою проблемою. Хотів би розповісти, що це таке, як воно виникає та як лікувати. Атерома – це доброякісне новоутворювання, яке виникає внаслідок закупорювання вивідної протоки сальної залози. Зараз я на малюнку вам більш детально розкажу і поясню. На малюнку ми з вами бачимо схематичне утворення атероми. На першому малюнку сальна залоза в нормі. На другому малюнку ми з вами бачимо закупорку протоку сальної залози, внаслідок чого порушується відток секрету. На третьому малюнку ми вже бачимо результат того, що порушується відток, атерома збільшується в розмірах. І на четвертому малюнку, коли до атероми приєднується якийсь інфекційний чинник, тобто інфекція, відбувається запалення. Атерома являє собою округле утворення, яке має капсулу і наповнене густим білим вмістом, білком кератином. Які ж причини виникнення атероми? Це можуть бути метаболічні порушення, дисфункція гормонів, особливість будови або травма сальної залози та пошкодження волосяної цибулини, внаслідок чого порушується відток секрету. Об'єктивно при огляді шкіра над атеромою не змінена. При натискуванні вона не болюча, вона може зміщуватись і відчуваються чіткі межі пухлини. Сама атерома не є ознакою якогось захворювання і не несе ризику для життя. Але атерома може ускладнюватись запаленням, що є негайним показом до хірургічного втручання.
Отже, як лікувати атерому? Атерома лікується винятково хірургічним методом. Особливість операції полягає в тому, що потрібно забрати не лише вміст порожнини, а й капсулу. Тому що якщо залишити стінки капсули, то це обов'язково призведе до рецидиву захворювання. Якщо атерома не ускладнена запаленням, то під місцевою анестезією робиться невеличкий розріз, достається ця капсула, накладаються косметичні шви, які знімаються на 7-10 день після оперативного втручання, і практично не видно ніяких дефектів на шкірі після операції. Запалена атерома є негайним показом до оперативного втручання, адже якщо своєчасно не зупинити цей процес, він може перейти на сусідні тканини, що призведе до утворення абсцесу, флегмони або навіть сепсису. Метою операції є розкриття гнійної ділянки, видалення гною, санація та дренування. Шви при цьому не накладаються, тобто рана заживає вторинним натягом, що призводить до значно гіршого косметичного ефекту. Крім цього, не завжди вдається повністю виділити капсулу, тобто залишаються стінки капсули, що може призвести до рецидиву, до повторного захворювання. Сподіваюсь, що це відео для вас було цікаве, інформативне та корисне. Підписуйтесь та ставте вподобайку. Дякую.